Уряд відновив державну програму, яка називається «Рука допомоги» для малозабезпечених і безробітних. Зараз розповім вам усі деталі, хто як її має право отримати цих 100 тисяч гривень на секундочку, це не маленькі гроші. Для чого її видають, так і потрібно поквапитись, тому що невідомо, чи на наступний рік це буде функціонувати. І також розберемося з деталями, кому потрібно будуть ці суми віддавати, кому ні, тому що там також є ряд прописаних нюансів. Тож, з усім цим розбираємося, як вам їх отримати, дорогі мої глядачі. Доброго дня! З вами канал Народна Думка. Але перед тим, щоб нічого не пропустити, бути в курсі подій і отримати актуальну інформацію в доступному форматі, то долучайтеся до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатися» під цим відео. Так, ви точно нічого не пропустите і формуємо таку народну спільноту, вирішуємо дуже серйозні питання з народної точки зору, тому що кожне питання можна висвітлити як з однієї сторони, так і з іншої. А ми от з вами будемо розбирати саме з народної. Тож, що це за допомога, що це за 100 тисяч гривень? Уряд відновив фінансування по програмі «Рука допомоги». Призначається вона, як я вже сказав раніше, малозабезпеченим і безробітним для того, щоб вони вийшли зі свого складного становища. Ця допомога надається безвідсотково, тобто це не кредит, да, який взяв 100, а потрібно віддавати тоді майже 200, ні. Тут 100, і є ряд випадків, коли людина має право не віддавати її взагалі. Зараз цим також розберемось, і є ряд випадків, коли вона віддається частково. Тож, оформляється ця допомога через Міністерство соціальної політики, тобто це той орган, який займається саме малозабезпеченими, так, оформляється вона написанням заяви. Но тут потрібно, щоб ви зважили, так, що ви саме хочете за цих 100 тисяч робити. Тому що там не можна прийти і сказати, дайте мені 100 тисяч гривень там, проїсти. Так. Ніхто вам, звісно, так їх не дасть. Це допомога на розвиток, на вихід зі скрутного становища, як я вже сказав раніше. На цей рік допомога відновлена, ось буквально недавно в уряді прийнято. Чи буде вона затверджена на 2024 рік, залежить від фінансування. Здебільшого це від зовнішнього фінансування, чи нададуть нам гранти, премії, ті кредити і все інше, тому що власних коштів катастрофічно, на жаль, Не вистачає, але в якійсь мірі вона функціонувати буде, тому що якщо у вас є якась хороша ідея, але просто нема на нього грошей, то ви можете їх отримати. Для того, щоб її отримати, потрібно написати заяву в Міністерство соціальної політики. Заява передається людям, які займаються видачею, тобто які займаються розглядом, ну така тут свого роду комісія, да, яка займається розглядом. Для того, щоб її ще отримати, вам потрібно чітко вказати плани, на що ви її маєте витратити. Після того, як уже комісія прийме позитивний чи негативний результат, чи давати вам ці кошти, Міністерство соціальної політики вас сповіщає, і далі вже в встановленому порядку ви з ними зв'язуєтесь, так, і там уже всі деталі, куди витрачатись, як буде, що це буде закуповуватись, на які цілі, як потім буде повертатись, тому що це, ну, типу займ, але безвідсотковий. Но є два випадки, коли її можна повертати частково або не повертати взагалі. Перший випадок – це коли ви сплачуєте податки, і усі сплачені до бюджету податки, єдині соціальні внески відраховуються з цієї суми позиченої. А другий випадок, коли ви влаштовуєте на роботу двох людей на термін від 2 років. Тобто підписуєте з ними контракт на 2 роки, тобто берете цю суму, закуповуєте там якесь обладнання, берете двох людей, починаєте працювати, ви їм платите зарплату і ці кошти ви вже не повертаєте. Ну, все якби чудово, але є нюанси. Потрібно, щоб ви чітко зрозуміли, що якщо ви візьмете і десь щось прогорите, то потім їх потрібно буде віддавати. Думати як. Отримувати тоді допомогу як малозабезпечений і віддавати її за ці кошти, але ж ну, ви їх здебільшого потратите десь на себе, скоріш за все. Це таке собі задоволення. Друге, це що 100 тисяч гривень, на жаль, в наш час, як би це не звучало круто, вау, 100 тисяч гривень, це, на жаль, не така велика сума. І якщо розраховувати, що це якийсь бізнес, якась ідея, яка запрацює десь потом, то, на жаль, 100 тисяч гривень тут нічого не допоможуть. Це, типу, якась така повинна бути ідея, яка запрацює тут і зараз. От там накупив чогось по 5, продав по 7, грубо кажучи, або накупив булочок і сосисок, а тут продав уже хот-доги і відразу прибуток, відразу на рівному місці.
Для того ще, щоб її зареєструвати, потрібно буде відкривати підприємця. Тому з цим також подумайте, тому що це податки, це звіти, і це все потрібно виконувати, тому що якщо не виконувати, будуть приходити штрафи. Податкова дуже любить, неважливо, чи це у вас соціальний проєкт, не соціальний. Податкова любить, щоб в неї все було, ну, типу, правильно. Отакі 100 тисяч гривень від держави малозабезпеченим і безробітним наразі можна написати заяву і отримати. Ой, вибачаюсь. До речі, що тут ще варто було б сказати, що віддавання цієї суми також може бути розписане типу частинами. Тобто, щоб ви там не взяли 100 тисяч, почали справу і потім цих 100 тисяч відразу однією сумою віддати. Ні, також може бути розписане частинами, що значно полегшує процедуру віддавання, особливо якщо це буде розписано на довгостроковий період. Все залежить від того плану, який ви представите, от як ви маєте розвиватись. І тоді, вже від того плану відштовхуючись, ви отримуєте терміни, отримуєте суми, отримуєте, скільки маєте віддати, тобто все потім якби узгоджується по дорозі. От така інформація на сьогодні. Радий був вам розповісти. Надіюсь, що вона для когось стане корисним. Обов'язково підтримка відео. Дуже вдячний саме тим людям, яким воно було корисне, так, то не полініться, долучайтеся до каналу Народна Думка і будемо разом розбиратись у всіх таких нюансах і подіях. Тож, до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.